Аналітик і директор Центру розвитку суспільства Ігор Харченко завітав до нашої студії. І він наш наступний співрозмовник. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Ігоре, доброго вечора. І ситуація, яку ми обговорюємо, обговорюють і всі експерти, все ж таки політична ситуація, війна на сході України. Бойові дії тривають. А ми буквально щогодину отримуємо надзвичайно тривожні повідомлення. От наразі ситуація в Луганську. Місто фактично, не фактично, а повністю знеструмлене. Сміття не вивозиться, залізничного сполучення немає. Це лише один, скажімо так, маленький інформаційний штришок.
І це за тих умов, коли міністр фінансів заявляє, що з 1 серпня нема за що воювати, нема чим платити за озброєння, за заправку танків і БТРів, а 31, а власне 1 серпня вже наступний тиждень, вже не за горами.
Мені здається, що починати треба з того, що зрозуміти, що насправді не тільки на сході України відбувається війна. Війна вже йде давно в Україні, і я думаю, що її така активна фаза почалася ще зразу після Майдану 2004 року. Тобто треба визнати, що вся Україна є територією війни. Інша справа, що ці війни, які ведуться сьогодні проти України нашим північно-східним сусідом, вони є різні. Це, зокрема, гаряча її складова та силова, яка сьогодні відбувається у форматі нової війни, насправді нової не зовсім, тому що, в принципі, підстави для цієї війни ще обговорилися при кінці 60-х, середині 70-х років різними військовими експертами, які на той час не були почуті. При тому, що вони ще тоді прогнозували, що наступні війни будуть інші, і саме такі, які сьогодні, власне, відбуваються в нас в країні. Я переконаний в тому, що визнання цього статусу і розуміння того, що ми дійсно є у стані війни, і є тим ключовим моментом, який має змінити ставлення і підходи і урядових структур, і суспільства, і законодавчої влади до тої проблеми, яку ми маємо вирішити.
Я просто хочу одразу зачитати інформацію, яка з'явилася. Так от, група терористів з так званої ЛНР сьогодні близько 17:15 викрала з інтернету в Луганську 60 дітей з Сирії, які потребують постійного медичного нагляду. І про це повідомляє Міністерство закордонних справ. Без відповідних дозвільних документів двома автобусами дітей наразі намагаються вивезти до Росії. Головний лікар інтернату перебуває в заручниках у терористів. МЗС України звернулося з нотою до Російської Федерації з категоричною вимогою не допустити незаконного вивезення українських дітей-сиріт в Росію. Інформацію про цей злочин доведено до відома іноземних держав та міжнародних організацій. Йдеться на сайті зовнішньополітичного відомства України. А наші редактори зараз працюють для того, щоб більш детальніше дізнатися, що відбувається. Зв'язуються, я переконана, з Іриною Ворігіною, але там загалом непроста ситуація, там навіть лунають постріли, тому складно зв'язатися. Подробиці далі будете дізнаватися з нашого ефіру. Ми працюємо.
АТО і дії, які тривають, потребують забезпечення, потребують гарантій фінансових, організаційних. Треба спиратися на якусь думку, опінію цілого суспільства, треба спиратися на позиції забезпечення конкретних урядових органів. Скажіть, будь ласка, от що сьогодні першочергове? Чи здатна держава, так би мовити, все ж таки виконати свої зобов'язання, свою функцію в даному разі?
Бачите, ми живемо в такий дуже цікавий час, коли змінюються не тільки там формати війни, а змінюються в тому числі і функції держави. На сьогодні ми бачимо тоді, що сьогодні українське суспільство значною мірою замінює функції держави в системі постачання збройних сил, які залучені до проведення так званої антитерористичної операції на сході України. Я переконаний в тому, що сьогодні якраз від президента залежить те, що, ну, тобто він може стати дійсно війти в історію, ставши державним діячем, який змінить підходи до організації державного управління, до самої системи державного управління. Сьогодні ми маємо зрозуміти про те, що, на мій погляд, варто ввести дійсно такий, скажімо так, умовний воєнний стан в урядовому кварталі міста Києва і, наприклад, в тих регіонах, де знаходиться Генштаб, Міністерство внутрішніх справ та Служба безпеки України. Тобто це повинно змінитися їхні підходи і ставлення до того, що сьогодні відбувається в країні. Очевидно, що першочерговим завданням має стати військове і матеріально-технічне забезпечення солдат, які сьогодні перебувають і там, на Сході. І це має бути, треба зрозуміти, що ключовою позицією, чи ключовою особою, яка сьогодні вирішує долю України, є конкретно людина, яка з автоматом сьогодні перебуває на сході України, в Луганській, Донецькій області. І на кордонах, які захищають, там, скажімо, від Криму, можливо, вторгнення, чи на зоні там з Придністров'ям, де теж чи на інших кордонах, де сьогодні дійсно можливі проникнення тих чи інших терористичних, диверсійних груп зі сторони Росії. І це принципова річ, яку сьогодні, на жаль, не розуміють наші генерали, тому що для них, вихованих ще в радянській системі, солдати – це є якась така маса, яку можна кудись направляти, і загибель одного солдата не значить практично нічого. В цьому мені дуже симпатичним є підхід саме, наприклад, американської чи ізраїльської армії, які за свого солдата, кожного солдата, вони будуть битися, щоб його визволити, чи принаймні, якщо він загинув, то його тіло було забране з поля бою. Це принципово інший підхід. І, на жаль, сьогодні поки що не видко таких от змін, і відбуваються якісь дивні речі, конфлікти між, там, скажімо, це СБУ і добровольчими батальйонами. Незрозуміла ситуація, десь є якісь коментарі, якісь там все, хтось каже, що цього не було, хтось каже, що це було, але трошки не так. Але навіть взагалі до те, що виникають такі ситуації, це говорить про те, що багато керівників, які сьогодні просто зобов'язані берегти життя солдат, сьогодні до цього ставляться Неналежним чином.
Пане Ігоре, от ми можемо чекати, так би мовити, вимагати, хотіти. Кажуть взагалі про проблеми координації, що різні, власне, збройні формування, різні сили не завжди скоординовано діють в цій ситуації. Але, вибачте, хай це не звучить цинічно, але як в кожній справі, як в кожній бізнес-проєкті існує якийсь бізнес-план, існує приблизне уявлення перебігу, вартості, ресурсів, які потрібно для якоїсь певної справи. І в даному разі зрозуміло, що чим коротшим буде АТО, тим більше життів буде заощаджено і тим
Звичайно.
Я перепрошую, от одразу відповідь на це запитання.
менше життів буде віддано.
Після прямого включення у парку імені Тараса Шевченка у Києві зібралися активісти, аби вшанувати пам'ять загиблих у Луганську хвилиною мовчання та запалити свічки біля монументу Великому Кобзареві. На місці подій зараз перебуває наш стрингер Максим Шилін, тож ми йому передаємо слово. Максиме.
Добрый вечер, студия. Мы находимся в парке Шевченко, где сегодня здесь собрались луганчане, дончане и просто все небезразличные люди, которые пришли почтить память погибших мирных жителей, погибших бойцов украинской армии, Нацгвардии в зоне АТО. Сейчас проходит акция, люди зажигают свечки в память о погибших. Как вы можете видеть, флаг Украины, герб Луганщины. Вот люди несут свечи. На площади собралось порядка 100 человек. Перед этим выступали спикеры, говорили о необходимости волонтерской поддержки, о том, что нужно создавать активные рады, о том, что нужно пикетировать.
На жаль, технічні проблеми із сигналом. Максим Шилін на прямому зв'язку із нами із парку Шевченка. До цієї теми ми повернемося, але наразі все ж таки ідемо до ситуації з АТО. І мені хочеться знати, чи є уявлення, скільки для того, аби завершити операцію, необхідно часу і ресурсів, чи існує бодай якесь бачення ситуації?
Я дуже сподіваюся, що воно є в тих людей, які за це відповідають. Та, на мій погляд, першим кроком, який би мав би бути зроблений і продемонстрований суспільству вже багато місяців ще тому, це створення було би такого загальнодержавного антикризового ситуаційного центру, який би міг би в режимі 24 години на добу і 7 днів на тиждень відслідковувати всі процеси, які відбуваються як в Україні, так і за її межами в тій проблематиці, яка сьогодні є.
А конкретно які це процеси?
Це в першу чергу, ми маємо дуже багато, ми програємо інформаційну війну. Тобто це процеси, які мали б бути зрозумілими для багатьох, але чомусь немає належної реакції. На сьогодні я вже мав неодноразову зустріч з українцями, які там, наприклад, з діаспори, які говорять про те, що Україна нічого не робить на території тих країн, які навіть Україні симпатизують. Тим більше, які ставляться якимось дивним чином, скажімо, чи нейтральним чином, якщо це можна так сказати, чи саботують якісь речі в щодо прийняття рішень міжнародними інституціями щодо подій в Україні. І потрібно активізувати дипломатичну діяльність. Знову ж таки, є інформація про те, що уряди інших країн готові виділити Україні належну допомогу, безповоротну належну допомогу на забезпечення Збройних сил, але від України просто немає запиту на це. І це є велика проблема, тому що це говорить про те, що активність нашої дипломатичної місії є неналежна для того, щоб зрозуміти, які є можливості в тій чи іншій країні. Просто для цього треба володіти інформацією, що, як, які є політичні, внутрішні, так скажімо так, розклади в тих країнах, з ким можна говорити, яким чином можна лобіювати позитивні рішення для України. Це моніторинг політичної ситуації в тих країнах і з прив'язкою до ситуації в Україні, пошук каналів доставки інформації чи доведення інформації до людей, які приймають ключові рішення. Тобто це цілий масштаб, тобто про антикризовий ситуаційний центр я можу говорити, тому що дуже багато, тому що Центр розвитку суспільства, власне, намагається організувати такий громадський антикризовий ситуаційний центр. Ну, принаймні сьогодні функціонує антикризова ситуаційна група, яка розробляє час від часу певні рекомендації з різних больових точок, які больових проблем, які сьогодні є в Україні.
Пане Ігоре, ви сказали, що є інформація, що багато європейських країн готові надати от військову допомогу, мається на увазі щодо забезпечення саме технікою, так?
Ну, йдеться про те, що сьогодні є найбільшою проблемою.
Про що конкретно йдеться?
От, наприклад, ми сьогодні маємо надзвичайно дику ситуацію в Польщі, де наші волонтери можуть отримати певні строки за те, що вони там, скажімо, намагалися привезти в Україну бронежилети. Ці бронежилети можуть знищені, принаймні так інформація в засобах масової інформації. От, і навіть якщо б це там вдасться полагодити, то, ну, то як відповідають поляки? Ну, але ж Україна не зверталася до нас з тим, щоб ми могли якось цим людям посприяти. Тобто це говорить про те, що є навіть такі речі, коли громадські організації, чи українські, чи в тих країнах готові зробити якийсь внесок в забезпечення там наших Збройних сил, то вони такої можливості не мають.
А просто дивно звучить ця інформація, оскільки народні депутати, принаймні, вони постійно озвучують і звертаються до європейських країн, до світу, щоб надали допомогу Україні саме у частині там обмундирування, техніки, зброї.
Ну, це, знаєте, це як в анекдоті про одного там правомірного мирянина, який дуже довго благав Бога, що те, щоб йому дав багатство, але ж, ну, зрештою Бог сказав, хай би пішов, би хоч лотерейний квиток купив.
А зараз ми чуємо трошки зворотнє.
Ну, то в даному випадку точно та сама ситуація. Крім декларацій, треба зробити конкретні кроки. Що стосується депутатів, то сьогодні, ну, принаймні ще зовсім недавно в відповідному комітеті Верховної Ради лежали взагалі без розгляду проекти тих постанов і рішень, які мають бути здійснені для того, щоб налагодити в рамках країни та належне забезпечення військових частин, подані Міністерством оборони. Тобто це, ну, така дивна інформація, може здатися, але насправді вона не дивна, тому що ми розуміємо, що цей парламент неадекватний тим вимогам і викликам, і загрозам, які сьогодні є.
Адекватний, неадекватний цей парламент, але саме йому зараз треба ухвалювати рішення і терміново ухвалювати рішення. Ми могли побачити от на цьому парламентському тижні, на який, окрім політичних заяв, ознаменувався ще й тим, що якраз перед заявою про вихід, ну, про розвал коаліції, не було ухвалено проекту державного бюджету. Ну, жодного не було, скажімо так, ухвалено важливого для країни, і, зокрема, для тих людей, які воюють на Сході і гинуть на Сході. І, знову ж таки, це забезпечення.
Знаєте, нестандартна ситуація потребує нестандартних рішень.
Так от, які саме можуть бути нестандартні рішення насправді?
Генератором нестандартних рішень у нас сьогодні може бути два суб'єкти. Один – це президент, другий – це громадянське суспільство. В кожному конкретному випадку є свій арсенал засобів, яким чином впливати на таку ситуацію. Я переконаний, що в дуже короткому часі щось з цього арсеналу буде використано. Очевидно, що я коли можна говорити більше про громадянське суспільство, то сьогодні, знаєте, якось десь в більшості громадських активістів, які от переживають це не просто так, скажімо, сидячи за монітором і лайкаючи якісь там гарні пости, а безпосередньо беручи участь в різних ініціативах, є таке, от десь так звучить. І це зараз ми дуже зайняті. Треба допомогти нашим хлопцям на Сході. Ну, але як тільки трішечки легше стане, ми з ними розберемося. Та сама історія є, наприклад, ну, це можна говорити, що це напівжартома, але от як анекдот розповідається про те, що антитерористичну операцію можна було би дуже швидко закінчити, здійснивши марш-кидок на Київ, в урядовий квартал і в район Міністерства оборони, і потім знову ж таки пішовши на схід. Тобто розуміння є те, що значні проблеми, які сьогодні є на Сході, вони не мають свою розв'язку тут в Києві. І значить, раз тут знаходиться розв'язка, то це питання лише часу, коли збереться критична кількість людей, які будуть страшенно незадоволені цією ситуацією і знайдуть засоби і способи, ну, скажімо так, вплинути на тих, хто зобов'язаний за своїм статусом прийняти законодавчі рішення. Тобто на сьогоднішній депутат Верховної Ради.
Пане Ігоре, ну далі це вже емоційні вигуки, але от можна так формулювати проблему і підходи до неї в час стояння мирного Майдану, наприклад. А в той час, коли щодня ми говоримо про жертви, на жаль, жертви українців, українських громадян, ну, важко підходити так спокійно.
Я про це кажу, на жаль, це в мене насправді Страшенне таке внутрішнє, скажімо так, тривога, тому що в мене є уявлення про ту ситуацію і наслідки, які можуть бути від такої розв'язки подій. Насправді це є надзвичайно небезпечний для державності України шлях. Інша річ, я не кажу, що немає інших варіантів. Має бути досягнутий суспільний консенсус. Це дійсно був би ідеальний варіант, якщо б нарешті чи там дзен зійшов, чи якесь внутрішнє відбулося переродження тих людей, якесь розуміння, чи спрацював їхній звичайний інстинкт самозбереження, байдуже яка мотивація для того, щоб вони прийняли інші правила гри. Не думали про наступні вибори, не думали про те, яким чином вони там...
Як же не думати, якщо вони вже на носі? І, можливо, саме цей сценарій, пане Ігоре, який вас так тривожить, може бути вигідний якійсь політичній силі, яка хоче...
Ну, точно не майбутнє для майбутнього України.
Це 100%. Але, кажу, цей сценарій може бути вигідний тим, хто хоче прийти до влади. Вона ж така спокуслива.
Бачите,
Навіть за такої ситуації, трагедії, яка відбувається.
я думаю, що цей сценарій загострення політичної ситуації в Україні, очевидно, найбільше вигідний тим, хто хоче ослабити Україну до такої міри, щоб вона просто перетворилася на територію без будь-якої суб'єктності. Коли в нас є сьогодні умовна суб'єктність, але це дуже, ми стоїмо за крок від втрати навіть цієї умовної суб'єктності. І тоді це, звичайно, ми провалимося в якісь темні часи на десяток років в кращому випадку. І тоді це буде значно важче і більші жертви будуть для виходу з цієї ситуації. Саме ця загроза, як на мій погляд, і повинна нарешті якимось чином вплинути на дії політиків, щоб вони хоча б на якийсь короткий час стали державниками.
Дякуємо вам. Ігор Харченко, аналітик і директор Центру розвитку суспільства, сьогодні був нашим гостем.